Вітання. В суботу мене не було, а до нас заїхало два ось цих красення. Оце Ford Escape 19 року. Машинка з дуже маленьким пробігом, вроді би 20 з чимось тисяч. Заводиться і їде без проблем. Но я її ще не діагностував. Ось так вона виглядає всередині. Тобто тут світла шкіра, клімат-контроль, старт-стоп, магнітола. Крута. До речі, запах ще нової машини. Авто в дуже класному стані. Пробіг підказує мені, що тут 28 тисяч. Показую вам друге авто. Це машинка 17-го року. На середній, ні, до речі, на покращеній, на селовській, напевно, комплектації. Або середній. Також монітор, кнопки старт-стоп нема, там звичайний ключик, але ось така приємна машина зі світлим салоном. Тут, як мені кажуть хлопці, є проблема з зламаною однією свічкою. Ось крайня котушка, під нею обломана свічка. Видно, хотіли поміняти і їм не вийшло в Америці. Тому авто до нас і приїхало. Так що цього тижня з тим всім будемо розбиратися. Всім дякую.